Я повинен виконати ділення розрядного числа на одноцифрове число. Використаю два прийоми. Прийом укрупнення розрядних одиниць і прийом, який оснований на множенні частки на число. Перший прийом – прийом укрупнення. 80 розділити на 4 – це 8 десятків розділити на 4 дорівнює 2 десятки. А 2 десятки дорівнює 20. Наступний прийом 80 розділити на 4. Розкладаємо число 80 на добуток двох чисел. Це 10 помножити на 8. 8 розділити на 4 це і помножити на 10 дорівнює 20. Наступний вираз. Теж його ми робимо укрупненням. 900 розділити на 3. 9, 900 це 9 сотень розділити на 3. Це дорівнює 3 сотні, а 3 сотні дорівнює 300. Наступне. 900 розділити на 3. 900 ми розкладаємо як 100 помножити на 9. Ми 9 ділимо на 3 і множимо на 100. На 100. 9 розділити на 3 дорівнює 3 і помножити на 100 дорівнює 300. Наступний. 600. Тепер використаємо ці прийоми при діленні на двоцифрове число. 64, 640 це дорівнює 64 десятки. Розділити на 16. Це дорівнює 4 десятки. А 4 десятки дорівнює 40.
Наступний прийом 640 розділити на 16. Число 640 ми розкладаємо на 64 помножити на 10. 104. Далі 64 розділити на 16 та помножити на 10 дорівнює 40.